Я вам взяла. Хорошо.
В принципі, я задоволена нашими хмельничанами. Все-таки практично п'ятдесят відсотків прийшли проголосувати і зробити свій вибір, показати свою думку. От, і я надію, що наші хмельничани все-таки прийдуть на другий тур обрати нашого мера, тому що ну а хто його обере, як не ми, хмельничани, правильно? От, тому я би дуже просила всіх, особливо молодь, тому що молодь була трішки пасивна в перших виборах, прийти і вибрати нашого господаря нашого міста, от, якого ми повинні потім поважати, підтримувати в розвитку максимально, і з якого ми маємо право потім спитати. Від нового мера я дуже хотіла б, щоб він був дійсно господарем і е, настільки вболівав за наше місто, е, жив кожним куточком нашого міста, е, зміг об'єднати абсолютно всіх, цінувати людей, які живуть в цьому місті, тому що все-таки хмельничани надзвичайно талановиті люди і в спорті, і в мистецтві. І, ну, це ті люди, які складають узагальнене, скажімо так, враження про місто, люди, які прославляють місто. І я би дуже хотіла бачити нашого майбутнього мера на красивій такій є «Людина року», така красива акція. Хотіла би, щоб він за свої заслуги, за те, що він зробить для Хмельницького, його обрали кращим мером України.
Вам сказав, що він сам почув.
Він сказав, по цих чотирьох передавай номера.
Питайте тоді, може не вам, може другий підійде.
Ну, по-перше, я радий цим виборам, тому що я йшов і знав, за кого голосую, і знав, що дійсно є ті люди, за кого хочеться голосувати. Не було там грошових мішків і, власне, якогось такого непрямого підкупу. Це, напевно, що самі прозорі вибори за мою пам'ять. Далі, серед того, що я очікую побачити від міського голови, який ось зараз прийде, це, власне, прозорий склад його команди. Я не хотів би, щоб зараз там люди, які мають певний капітал, могли б заплатити за якесь там крісло замісника першого, наприклад. Я не хотів би, щоб це були якісь партійні квоти. Я хотів би, щоб це дійсно був склад класних професіоналів, які будуть, ну, скажімо, орієнтовані на Якісну роботу, чесну, прозору і роботу. Звісно, таких патріотів треба знайти, тому що на держслужбу не піде там кожен охочий. Тому перший крок, який я хотів би побачити, це набір класної нової команди, можливо, із числа і місцевих, можливо, із числа і не місцевих. Зараз це тенденція модна брати експертів когось з там інших країн або інших міст. Але я хочу побачити тих людей, які будуть розвивати наше місто. От.
Чесно кажучи, сподіваюся, що сьогоднішній день стане знаковим для жителів міста Хмельницького, тому що е, сьогодні кожен з нас зробив свій вибір. Вибір на рахунок тієї людини, якого ми бачимо е, міським головою е, нашої громади, очільником, лідером. Е, я е, щиро вірю в те, що новообраний міський голова е, стане настільки реформатором і в першу чергу лідером для нас усіх. Ця людина має розуміти того, що хмельничани хочуть змін. Хмельничани хочуть жити в європейському місті і хочуть, щоб про наше місто знали не тільки як про місто, яке славиться нашим речовим ринком і великою кількістю підприємців, а й хочеться, щоб місто стало культурним осередком на Поділлі, центром культурного дозвілля. Я сподіваюся, що новообраний міський голова має стратегію і обов'язково втілить її, тобто короткострокову і довгострокову програму реальних змін, які будуть в першу чергу розвивати місто. Тобто це і робочі місця, і розвиток спортивних закладів в місті Хмельницькому, покращення інфраструктури. Звичайно, буде непросто, тому що розуміємо, який соціально-економічний стан в країні. Але якщо до цього підійти мудро, підібрати хорошу команду, відповідальних людей і в першу чергу бути чесним самим перед собою, я думаю, що новообраний міський голова обов'язково з цим справиться.
Проти чого? Ні, я пішов.
Цього разу виборчий процес відбувався більш-менш цивілізовано. Хочу сказати, що ми мусимо вже якісь робити висновки з попередніх, з попереднього досвіду, що маємо йти до Європи, а не в Азію. І хочу сказати, що вибір мій, те, що я проголосував, спрямований на перспективу, на зміни, тому що я рахую, що ми вже досить довго Україна знаходиться в, таки, в такій ситуації, коли потребує змін, потребує зміни влади, потребує зміни ставлення людей. І сподіваюся, що міський голова, який буде обраний, буде дослухатися до думки громади і буде працювати на благополуччя.
Вибори як вибори. Які враження. Слава Богу, що вони є. На землі не так багато людей, які мають можливість обирати демократичним шляхом свою владу. Насамперед очікую, щоб він, той, кого ми сьогодні оберемо, правильно визначався в пріоритетах. Тому що насправді практика минулих часів, ну, зовсім недавнього часу, показує, що як тільки в нас з'являються якісь гроші, а на даний момент це було там сто шістдесят чи сто сімдесят мільйонів гривень, які в рамках реформи децентралізації потрапили до нашого міського бюджету, то тут же їх вирішили закопати десь в асфальт, там в плитку, вірніше, асфальт зривають, плитку стелять. В той самий момент нам не вистачає критично там громадського транспорту, нових тролейбусів, не вистачає, от ми зараз поряд із садочком Ен Ве Ка номер один, щонайменше півтори тисячі дітей хмельницьких не мають можливості виховуватися в дитячих садках. Тобто це там нам треба вирішити, ці питання. Садочки, комунальна медицина, громадський транспорт, громадська безпека – ось це ключові питання, якими має займатися новообраний міський голова.